Ну, дуже часто в коментарях пишуть, що прокладки, комплекти прокладочок по окремості на трактори ЮМЗ, МТЗ не підходять, не сходяться, так? І ми вирішили перевірити на кришці ГРМ ЮМЗ. Ми взяли три виробника прокладок. Ось вони. І зараз будемо прикладати. Ми вже це, звісно ж, зробили перед відео, і ми знаємо результати. Давай першу прикладай. Я думаю, друзі, є дійсно проблема, але в тому не то, що там виробник якось на глаз їх не нарізає, а в тому, що лікала різні різного зразку. Наприклад, ось ця кришка ГРМ, мені здається, просто буває різного зразка. І подивіться, ось ми беремо прокладку, прикладаємо перший варіант. Ось подивіться, як зроблено тут. І що ось тут нема одного отвору. Тобто, як будто би якась була іншого варіанта кришка і лікала саме з неї. Тепер давай іншу спробуємо. Ось це в нас кош-картон матеріал, давай його прикладемо. Ну, я одразу вам скажу, що буде така ж сама ситуація. Дивіться, тут, там, де не повинно бути отвору, він є, а де потрібно, його немає. Тобто така сама прокладка, як попередня. І беремо тепер третій варіант. Це такий самий якісний в нашому магазині, самий товстий пароніт. А ось тут вже, дивіться, чітко. Бачите, тут нема непотрібного, так, куска. А тут всі три отвори, бачите, ось він є. Ось всі три. Тобто таке враження, що ось саме ось цю прокладку робили з цієї кришки, а попередні дві робили з іншої кришки. Тому, друзі, такі нюанси бувають по комплектах прокладок і поштучно. Тому краще, мабуть, якось що, по фотографії подивитися в інтернеті, чи підходять, чи ні. Або вже купувати листовий пароніт і самому рубати, чи якийсь інший матеріал, котрий вам подобається, і самому нарізати ці прокладки. Тому що виробники роблять так, ніяких зразків в них нема на комплекти чи поштучно, типа прокладка кришки ГРМ, новий зразок, старий зразок, такого нема, просто одна прокладочка. Ну, так що, друзі, майте це на увазі. І якщо зацікавило вас, звертайтесь, є різні варіанти. І взагалі багато запчастин на ЮМЗ, МТЗ.